Українці насилують, убивають так, к вам. Вообще українські военные относятся? Нормально. нормально. Вот как ми с вами також не знаємо кому верить, пам тому, що говорили, о том, що Україна ворує дітей і на органи отдають. Вона розказала, що ми э, репіну Свету. Про клуб, щоб клуб загнали людей і спалили. Це, це її розказ був. А як я вам допомогу, щоб ви стали живі? Ви що думаєте, що я сюди приїжджаю самі розгадають для того, щоб вас ти мене на всю устрелять. Не бойтеся, Таня. Путін приїде та стріляє. Да, Похмура тьотя в генеральських погонах з Російського слідчого комітету на Кислих Щах видає порцію звинувачень. В бік української армії Слідователі продовжують роботу з жителями Курської області, пострадавшими від преступлень українських військових формувань, либо ставшими свидетелями актів насилля українських націоналістів. Почекайте там, далі ще один велосипедоненависницький ненависницький фрагмент буде в цій оповіді. Так, слідством установлено, що в августі минулого року в селі Заолешенко Суджанського району українським воєнним був убит местный житель, проезжавший по улице на велосипеді. На велосипедах їздили, да, без остраху їздили, за продуктами, медикаментами, якими забезпечувала російських громадян військова комендатура. За продуктами едете? Да, в вот этот самый да. Слушайте, так много появилось информации в российских пабликах о том, что тут военные издеваются над вами там, вешают детей. Ну, по сути не знаю, такого не слышал. Просто я хотел сказать, что вот конкретно здесь, конкретно вот в данный момент украинские армия, украинские солдаты относятся к мирному населению нормально. Жительница села Казачья Локня сообщила следователям о жестоких пытках и убийстве боевиками украинских формирований российского военнослужащего 21 августа прошлого года. В том же селе 7 августа украинские военные расстреляли в спину супруга местной жительницы, который направлялся в продуктовый магазин. Байку про заготованного российского солдатика я чушь влитку. Тюма ячню разносила одна жиночка, яка, до речи... З задоволенням брала продукти харчування в українських військових. Також любила нишпорити по будинках односельців. Що українці насилують, убивають, як іздіваються, вирізають. От у нас же вирізали полові органи солдатам прямо на глазах у, населення нашого. Де? – Тут, на вулиці. – От там де два дома згоріли. І Він кричав на всю нашому солдату. І його розрізали, там здівали часа чотири, він кричав. Мам, послушай меня. Ты это видела? Ты это все, слышала? Все видели, ну, все пусть говорят, та улица? Мы этого не видели. Ну, ну, мы видели. Мы не знаем, кому верить, потому что говорят, потому говорили о том, что работа работа Украина ворует детей и на органы отдает. И такие слухи были. У вас много разобрали кому? на органы. Так вот я говорю вам. Кому верить ну, нам? Так подождите, кому? Вы... Вам или тем, кому верить? Подождите, вот не кричите, вот полтора месяца вы живете с украинцами. Кого разобрали на органы? Ну что вы мне говорите? Это по телевизору. Подождите. Ну вы говорите, кому верите? А вам ну, пытаюсь вот вы говорите, объяснить. И я вас спрашиваю. Вот вы говорите, ваше вас. Верьте На... мне. Конц... Я говорю правду. Концлагерь есть у вас или? Нет. Россия террорист. Армия, которая воюет с женщинами, с детьми, с стариками, это а... не армия. А нам, Алексей, показывает совсем другое. Нам показывают то, что... Вы свои купани все ними сделали. Стосовно э, розчлененого солдата, навіть священник Зав'ялов не підтвердив, сказав, що він такого не чув. Константин Зав'ялов, помічник священника, він живе тут. Ну, это можете звернутися. Я звернувся. Я опросив тут кучу людей и был там на улице, и никто не видел такого и не слышал. А що, крім вас, от ніхто правди сказати ні. не може? Ні. От іменно що крім мене, ніхто правду не скаже. Ну, ваша ж дочка теж правду розказує. А тут. що вона розказує? Розкажіть. Вона розказала, що ми знасилували, е, репіну світу. Е, Про клуб, щоб клуб загнали людей і спалили. Це, це її розказ був. Це ж люди розказали, які в чаті, тому а що вона. це їй таке розказав. А хто ви, мабуть? Да, ти... Як представник військової комендатури, я тоді шукав реальних свідків. Для встановлення істини. Ані тіла, ані свідків. Так і не було. Головний нерозвіяний міф у них зараз про дівчину Рєпіну Світлану. Наче наші, наші хлопці, ну тобто українські хлопці над нею на очах у всього села поглумилися. Було такое? Ні, такого я не слухав. Мы никуда им почти не ходим и с Нет, людьми ну, мало общаемся. Вы бы если, как, ну, при, при, перед всем селом, что вот изнасиловали дев, девушку или женщину... Это мы не знаем и не знаем До Да, этого даже слуха не было. И слуха не а было. вот э, само отношение военных к вам, к вам, как вы можете оценить? Ну, здесь, слава Богу, бойцы ну, здесь ну, хорошие, ну, вежливые. Да. ребята, мы здороваемся, общаемся. Так. Пишут э, жители, которые выехали из казачьей Локни, о том, что э, Главным неразвеянным мифом на сегодняшний день есть э, миф про девушку Репину Светлану. Вроде бы как хлопцы военнослужащие поиздевались над ней на глазах у всего села. Этого вообще не было? Кто это, Андрей, таки... а вы вы висит... сказал? Ну вот, э, мне написала Алла Редька. И сейчас, что творится в информационном поле, это просто кошмар. Главный кошмар не разве. Ну, это вот эта депутатша, которая выехала, вот, рассказывает о свете. О, я не буду еще раз перечитывать. Значит, это было бы прекрасно развеять этот миф и эту сказку. Это сказывает, что это полный бред. Где не взяли такая? Ну вот это не я придумал, это вот прислала Алла Редька. А ми я навіть не знаю, ти її знаєш. Це я я, я підраз об этой женщине слышу. Я не знаю, це хто стріляє, Каждый день немає, ні окон немає, ні не... я чим. Де як летить, то я каба, чи як чи хвабачі, чи як все. Вот это ця хваба, нам усе, тут все б'є, все ламає, все круто, ми вже не знаємо, куди нам диваться. Так, ну... Э... себе це. надо мною ніхто не здівався. Я не знаю, откуда этот бред вы э, взяли, собственно. Я не я скажу, что надо мной никто не издевался. Все. Спасибо. Я бабушка Репи, репиной светы. Никогда такого случая не было. Ребята относятся к нам снисходительно. Хорошо, с пониманием не нужно наговаривать лишний бред. Это все неправда. Слухаем далее. Кроме того, 19 января этого года. В результаті збросу снаряда на частний дом в городі Суджа погибла жінка. Тут взагалі цікаво. 19 січня українські військові повністю контролювали місто суджа. Скидати якісь снаряди на підконтрольне місто, а не на позиції ворога це просто маячня. Натомість російська армія не шкодувала всього номіналу боєприпасів для руйнування підконтрольних Україну населених пунктів. Тепер факти. Лише до січня цього року армія Російської Федерації вбила своїх громадян 76 чоловік. Понад 100 чоловік отримали поранення. січня підрахунок втрат серед мирного населення став неможливий через постійні російські авіаційні удари. В цей період за добу скидалося від 6 до 30 керованих авіаційних бомб. 1 лютого російським авіаударом був знищений інтернат міста Суджі. Там знайшли прихисток місцеві росіяни. Тут українські військові годували, лікували цивільних. Російські fpv дрони знищували медичні автомобілі, транспорт для евакуації та доставки продуктів цивільним. Останній завоз продуктів відбувся 6 березня. Тепер Кремль свої військові злочини проти своїх же громадян намагається повісити на Україну. Каряво намагається, відверто кажучи, фабрикують бездоказові несенітниці енкевидиськими методами тиснуть на цивільних, які з російською покірністю повторюють вигадки. Під загрозою позбавлення. Виплат, сертифікатів за втрачене житло, їх змушують підписувати вже готові протоколи, в яких йдеться про, нібито примусовий вивіз на територію України. Та своїх, щоб чужі боялися, і перетворюють вчорашніх жертв на співучасників злочину. К вам взагалі українські не, воєнні относяться. Нормально. Вот как мы с вами также разговариваем, все нормально. Osoba, вот, ходят, ну и здороваемся, даже иной раз мы к ним обращаемся, зачем за a надо a за помощью. иной раз, a зачем a a ]no. надо обращаться. Нормально, ребята. Ой, спасибо все. У мене такого не понятно. Так. Зыболова. Зыболова. Дякую, доброе. Сейчас принесу ще. Спасибо. Спасибо. На починше. Это ваш? Да, наш.